Значить, в цілому йде намагання захопити колишній Жовтневий палац, вести сюди нових, по суті, власників та управителів. Це відбувається за процедурою, яку ми вважаємо незаконними, за арештом, який ми вважаємо незаконним. Сьогодні випадково ми встановили, що у нас на стоянці знаходиться автомобіль вже тривалий час, і в ньому знаходяться невідомі люди, які нікуди не їдуть, ні, ні, ні звідки не приїхали. І вони постійно знаходяться на місці і фіксують стаціонарно на відеопристрій те, що відбувається у дворі. Ми вважаємо такі дії це підготовкою для того, щоб фізично за допомогою людей, за допомогою техніки, за допомогою, можливо, охоронної фірми увійти в будівлю, її захопити і позбавити роботи всіх людей, які там працюють, ну і, власне, керувати цією будівлею. Тому ми відразу викликали поліцію, сто два, приїхали. Зараз чотири години ми простояли з працівниками поліції, виявили техніку, виявили записуючі пристрої. Трансляція велася онлайн, тобто якась людина, якісь люди десь в режимі онлайн бачили все те, що відбувається тут. Викликали поліцію, чотири години простояли. На сьогодні, станом на зараз, у нас немає ні номеру кримінального провадження зареєстрованого, і ми не зрозуміли взагалі, чи велися будь-які слідчі дії. Зараз ми чекаємо ще одну групу, якій ми вже самі напишемо заяву про злочин.